Компанія Екстрасток вітає вас! О, спортивний костюм, будь ласка. Екстрасток, це доставка по всій Україні. Краще вибор речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер самогляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка спортштани. Найкі! Подивимося весь мішок від початку до кінця. Найкі! Так, якщо вам хотів би надати підписатися на наш канал, коментували, вступали накі! Нашу спільноту в вайбері. Підписуйсь на наш інстаграм-канал, наш телеграм-канал, нашу сторінку у Фейсбуці. Найкі! А також на наш TikTok. Лайн Кингс, Дисней. Так что, заварить еще к Найки! Классные на манжетах, завужены. И угадайте, что? Найки! На манжетах, черные, чугловичные, гарные. Ого, на высоку. На манжетах, размеры Алексель. На манжетах. Спортивні штани це універсальна річ, яку можна одягнути великий розмір LXL одягнути як і в гості, так і в школу, так і на спорт, так і на роботу, так і вийти просто на крильцо. От. Так що універсальна річ. Дивимося, розбираємо. Це в нас такі трикотажні шортики, жіночі, спортивні штани. На манжетах спортивні штани. На манжетах спортивные штаны Так, с боковими полосами Размер L На манжетах темни Размер до селик L Женочи Палаца, спортивки Ко... Схожи на конверс, это Big Star. На манжетах трикотажные бриджи. Еще трикотажные. Бриджи. Спортивные штаны на манжетах. Папайя, размер МЛ. На манжетах. спортивні штаны. леггинсы. Распаковка без купюр, все откроем, все покажем. На манжетах. На манжетах. На манжетах. С боковыми киншенями на манжетах. На манжетах. З боковими полосами легенькі на манжетах. Легкі. На манжетах. Так ще. В клітинку. А місо. Завужені. Спортивні штани утаплені на манжетах. Ще на манжетах. Так, на манжетах. З боковими полосами. 34 xl спортивні штани. Розмір LXL На манжетах. Блю Marina Spiris Також великий розмір десь 34 xl спортивки теплі. На манжетах. Завужені знизу. На манжетах. Ще. Так. І також великий розмір. І ми повністю розібрали весь мішок. підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.